Всім привіт! І на перегляді у нас дуже популярний і дуже класний автомобіль. Це Volvo V50. Я зараз вам покажу, як виглядає автомобіль ззовні. Розкажу все-все-все про автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Також, що в комплекті до цього автомобіля є, всі технічні характеристики, салон, все-все розкажу про цей автомобіль. Отже, 2011 рік випуску. З двигуном 1,6 дизель, 8 клапанів, 1 розпредвал, 115 кінських сил, другий фейсліфт. Автомобіль з Європи привезений, розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до постановки на перший український облік. Ціна реєстрації в МРЕО 3,5-4 тисячі гривень. Це перша реєстрація. Тому хто вам буде розказувати, що там 300-400 доларів ще платить за те, що автомобіль на червоних номерах і ще не поставлений на перший облік, то все неправда. Зараз показую, як виглядає автомобіль ззовні. Все детально. Практично максимальні комплектації, зразу скажу. І зразу скажу, що є окремий додатковий комплект колес, диски з резиною. Там 205 60 R17. Фірмові вольвовські легкосплавні титани диски. На фотографіях я все покажу. Все це є. Ззаді є фаркоп, релінги, такі маленькі спойлери, стильні плавнички, люк, велика рідкість. Але ми привозимо автомобілі вже не перший із люком. Фаркоп, сцепління, все дуже добре. Походу, тут особо ніхто нічого не тягав. Бампера що спереді, що ззаді не покоцані, немає таких ніяких царапин, ні щосів, такого нічого немає. Акуратний автомобіль. Двигун D2. Ось так виглядає ззовні цей Volvo. Ржавчин, рижиків, нічого такого нема.
Часто ось тут на поворотничках тріскається, сюди вода попадає, чорне, зелене, тут все як нове. Є омивачі фар. Бачите, тут вже інша радіаторна решітка. Тепер пройдемось товщиноміром по лакофарбовому покриттю. Капот у Volvo алюмінієвий, тому навіть якщо є сколи, то не страшно, ржавіть не буде. У нас немає сколів. 61 мікрон. Допуски десь до 110-120 мікронів у Volvo. 94 не фарбовано. 95 не фарбовано. 112. 111 не фарбовано. 111. 114. 109 не фарбовано. Ось основні больні місця, да? 109 не фарбовано. 105 не фарбовано. 107 не фарбовано. 91 не фарбовано. 109. 111. 111. 109 не фарбовано. 111 не фарбовано. Рідна фарба. 106 не фарбовано. 106. 105. 106 не фарбовано. 107. 104 не фарбовано. 86. 96 не фарбовано. 60. 86. Люк працює, все чітко, плотно закривається. Отже, друзі, автомобіль не фарбований. Для поціновувачів, той, хто шукає Volvo без жодного подкраса, то це ось ваш варіант. Тепер до комплектації, стану салона і технічно. Да, у нас сьогодні такий сейшн, тут, бачите, гольф-клуб приїхав. Така ось у нас комплектація, шкіряний салон, значить, он є сертифікат, митна декларація БРІФ, автомобіль готовий до першої постановки на облік. Два ключі. Ось стан. Система CIPS, посилений кузов.
Стан карти. Гляньте, скільки їх зібралося. Хе-хе-хе. Нічого, наша Volvo їх зробить. Йдемо далі. Вони тільки дуже громко і страшно ричать. Так. Карта пасажирська права. Шкіряний, справжній шкіряний салон. Величезний багажник. Є така сіточка, решітка. Шторка, все в комплекті є. Що у нас тут? Запаска, вон номера транзитні червоні є. Хто не знав, показую, дуже класна шумоізоляція, багато войлоків, тут ось один, он другий, і так скрізь. Тому такий автомобіль дуже-дуже комфортний, збитенький, ну, як преміальний. От чистий багажник, ніхто нічого в ньому не возив. Подивіться на стан накладки. Ну, мішають, да, мішають трохи. Ну, сьогодні такий день. П'ятниця, бачите, всі вечір. Ну, от, молоді пацани приїхали. Скільки ж їх тут? Десь, ну, 20 гольфів десь є. Кому, до речі, кому потрібен гольф, у мене теж на автомайданчику є хороший гольф. Ось стан салону, далі йдемо. Ці наклейки оригінальні на стойках. Водійська карта, яка частіше всього попадає під затертя і там і так далі. Тут подивіться, все класно. Крісло в ідеальному, можна сказати, стані. Руль. Стан руля. Круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний. Що тут у нас є?
Підогріви сидінь. Другий фейсліфт, тому тут уже коробка шестиступка йде. 212 тисяч. Заводимо. Включаємо запалення. Помилок нічого нема. Йдемо, подивимося, як працює двигун. Я скажу так, робота двигуна ідеальна. Турбіна, динаміка, все тут прекрасно. Є такі у нас тут під капотом. Зараз, до речі, включу клімат. Бачите, забув включити, щоб показати, що і вентилятор працює, все працює. Холодом дує. Заправлено. Підогріви сидінь теж працюють. Є. AUX там є. Так, по двигуну ще подивимось. По вихлопу. По вихлопу. Ось вихлоп. Нічого не димить. Вентилятори працюють на клімат. Хотів показати, щоб все в нормі. Нічого не димить. Кришку підкидує. Все нормально тут. Цієї машини в комплекті стоїть Webasto. Ось наклеєчка і он він. Теж для зими саме те. Двигун 115 кінських сил, 1,6 дизельний двигун, розхід палива, траса 3,2, змішаний цикл 3,8 і місто 4,5-5 літрів, в залежності, в якому режимі їздить. Бачите, як високо відкривається капот. Дуже легко все достати, самому поміняти.
Ось такий у нас сьогодні ще один привезений шедевр з Європи. Збережений стан Volvo V50, 11 рік, хороший рік. В комплекті диски легкосплавні фірмові R17 є. Тому, друзі, запрошую вас всіх на перегляд, на автомайданчик, на тест-драйв. Ми знаходимося, Київ, окружна дорога, Зодчих 54. У нас працює програма лізинг, трейд-ін, кредит. На цьому буду закінчувати перегляд. Чекаємо вас. До зустрічі!